Чим відзначився понеділок, ми вже готові вам розповісти. Моє вітання у студії Катерина Можаєва. І ось головне. Мирні обстріли. На Луганщині поранили двох силовиків. Матері не мовчать. У Мукачеві родичі солдат пікетували військову частину. Ще одна партія. Закарпатці відправили на схід речі та ліки. Шкідливий та небезпечний. Смак алкоголю знають 10% ужгородських дітей вже до 5 класу. Євротаблички. Вулиці Мукачева з іноземною транслітерацією. Нові місця. У Хустському садочку відкрили дві додаткові групи. Вони боролись. Історія про бункер Михайла Штаєра у Колочаві. Бойовики, незважаючи на перемир'я, продовжують обстрілювати прикордонників. Минулої ночі на Луганщині обстріляли позиції сил АТО біля населеного пункту Кремінна. Бойовики поранили двох силовиків. Крім того, напали на прикордонний наряд відділу прикордонної служби Біловодськ неподалік населеного пункту Ноздрівка на Луганщині. Прикордонники почали відбивати атаку. На допомогу прибули військовослужбовці підрозділів Збройних сил України. У цілому за минулу добу бойовики ДНР провели терористичні акції в 6 районах Донецької і Луганської областей. У Донецькій області двічі підірвали залізницю і пустили потяг під укіс. На перегоні між Іловайськом і Кутейниковим підірвали частину залізничних шляхів, в результаті чого зійшов із рейок вантажний потяг. Про це повідомили у прес-службі російської залізниці. На момент вибуху на перегоні знаходився потяг із вантажем. У результаті вибуху 14 вагонів зійшли з рейок. Окрім цього, на перегоні Іловайськ-Моспине Донецької залізниці зафіксували ще один випадок підриву. У момент вибуху на шляху перебував тепловоз. Рухомий склад не пошкодили, локомотивна бригада не постраждала. Натомість постраждали 3 залізобетонні шпали і рейки. Наразі здійснюють відновлювальні роботи. Із полону терористів звільнили 10 українських військових. Про це йдеться у повідомленні Міністерства оборони України. У відомстві уточнили, що це стало можливим завдяки різнорівневим успішним переговорам. Жодних інших подробиць про звільнених військових у Міноборони не повідомили. Як відомо, терористи на Донеччині та Луганщині, тримаючи у заручниках українських військових, раніше заявляли про наміри обміняти їх на своїх затриманих прибічників. Пізніше терористи перестали висувати умови звільнення. Періодично в мережі з'являються відеоролики, на яких за принизливих обставин військові на допитах відповідають на питання преси, переважно російських журналістів. Мирний план України однозначно правильний і необхідний крок, запевняє народний депутат Віктор Балога. Цитую: «На очах усього цивілізованого світу ми вчинили достойно, першими протягнули руку. Не мав жодних сумнівів, що у відповідь ми почуємо автоматну чергу.
Зрозуміло, що Путін не погодиться ні на що і продовжить далі війну. Тому нам всім потрібно бути готовими до тих викликів, які на нас чекають. А саме 27 червня війна не припиниться. Швидше навпаки. Тому цей день має стати початком повномасштабного і рішучого наступу на тероризм, якщо ми хочемо перемогти. А жителям Донбасу слід зрозуміти, пора нарешті починати боротися з російським агресором за свою територію, за свій дім, за своїх дітей, за самих себе. Уже всім має бути зрозуміло, що Росія прийшла на Донбас не будувати дороги, не піднімати пенсії, не рятувати від бандерівців, а грабувати, вбивати, брати в полон, відбирати житло і викрадати дітей. Якщо жителі Сходу не хочуть озиратися на Київ, нехай подивляться на звільнені від тероризму населені пункти Донбасу. У всіх них народ повертається до нормального життя. Тому якщо вони хочуть витягнути своїх родичів із полону, повернути своє майно і взагалі спокійно спати, то у них немає іншого виходу, як стати пліч-опліч зі своїми побратимами. Матері й дружини військових із Мукачева продовжують протестувати. Вони влаштували мітинг біля прикордонного загону та військової частини. Жінки вимагали, щоб їх дітей та чоловіків повернули додому до сімей.
Жахливі новини про кількість загиблих солдатів на сході сколихнули увесь світ. Матері і жінки військовослужбовців продовжують протестувати, вимагаючи, аби їх близьких не відправляли на вірну смерть.
Я хочу ще онуків мати, розумієте? Я не хочу, щоб наша дитина пішла туди, і йому, щоб, якщо не дай того Боже, якщо не цілого, то каліку, щоб звідти прийшов. Ми не хочемо, то ми хочемо, щоб наш Степан був тут вдома біля нас.
Наші діти мають страдати. Ми спасаємо тих, приймаємо біженців з дітьми, а наших дітей хто буде приймати? Як я можу дитині двохрічній сказати, де твій опуко?
21 червня жінки протестували під стінами Мукачівського прикордонного загону, вимагаючи пояснення від керівництва, чому в зону бойових дій відправляють саме жителів Західної України. Згодом до протестувальників вийшов начальник Мукачівського прикордонного загону, який сказав, що повернути військовослужбовців додому не в його компетенції.
Охорони і посилення державного кордону східних наших
Він виконує вказівку зверху.
Всі військовослужбовці нашого загону, вони військовозобов'язані. Є відповідне розпорядження наших керівників, значить, про те, що ми маємо здійснювати охорону і посилення державного кордону східних наших рубежів. Значить, безпосередньо в зв'язку з цим відправляється з метою посилення східного кордону військовослужбовці нашого, в тому числі, загону.
Наразі, як стверджує родичка одного із військовослужбовців, солдати знаходяться в резервному батальйоні на бойових навчаннях в області. Проте жінки побоюються, що сьогодні-завтра їх можуть відправити на схід.
20 числа є така інформація, що вивезли два автобуси в частному порядку на поїзд Ужгород-Харків з солдатами, повні солдатами. На то було на частних автобусах, їх вивозили. При тому, при всьому, що Головнокомандуючий Закарпатської області сказав, що наших дітей посилати нікуди в гарячі точки не будуть. І губернатор також підписав бумагу, петицію, що наших дітей не будуть пускати туди. Ну, то люди нам сказали, які безпосередньо везли.
Було людно цього дня і біля військової частини Мукачева, яку також пікетували матері і дружини солдатів. Жінки зібралися, аби дізнатися хоч якусь інформацію про близьких, яких вони вже не бачили кілька місяців, та вимагали повернути їх додому. Оскільки начальства у військовій частині не було, адже того дня всі поїхали на похорон загиблих закарпатців, жінки колективно написали заяву із вимогою ротації солдатів і закріпили її підписами.
Закарпатці відправили військовим на схід чергову партію речей та ліків. Як повідомляють активісти, солдати отримують два вантажі загальною вагою 110 кілограмів. Казанки, ліки, продукти харчування, шкарпетки і намети. Також відправили вантаж на 40 кілограмів із ліками. Нагадаємо, прикордонникам Дякова, що їдуть на схід, вручили 5 бронежилетів, а от військовим із Мукачева не вистачає води.
В одному із супермаркетів Мукачева закінчилась акція зі збору допомоги військовим. Небайдужі закарпатці зібрали понад 20 ящиків харчів, засобів особистої гігієни та води. Продукти поділили на дві частини.
Безпосередньо буде направлятися зараз бійці, відправляються на схід України. Будемо з ними передавати, в подальшому вже будемо направляти, як буде така необхідність, то службами доставки. От, безпосередньо зв'яжучись з командирами частин, з ними контактуючи і на їхнє ім'я будемо відправляти. Документи зараз уточнюється список по медикаментів, потрібні засоби від застуди, антибіотики, від порізів, перша допомога, тобто жгути, бинти, марля такого плану.
Небайдужі разом з волонтерами пакували ящики та готували їх до відправки солдатам. Труднощів не виникало, але потрібна була справжня чоловіча сила, щоб міцно закрити ящики.
І весь цей товар, коли ми зібрали, нам треба було посортувати. Вчора ми десь до години 10-ї тут працювали, посортували окремо консерви, окремо крупи, окремо там солодощі. Ну, а сьогодні, бачите, потрібна була чоловіча вже робота, тому що пакувати ці ящики дуже великі ми не можемо.
Продукти військовим надходять звідусіль, тому їх вистачає. Зараз потреба в одязі, елементах живлення, засобах гігієни.
Що найперше зараз необхідно? Елементи живлення будь-якого розміру, будь-якої потужності, дуже потрібні елементи живлення. Ліхтарики, намети просять, казанки, в чому можна варити їжу, носки, тому що хлопцям ніде прати, простіше їм багато привезти, футболки темного кольору, Медикаменти. З медикаментів бинти, зеленка, проносні засоби, засоби від діареї. Дуже просять від проти комарів, кусючі дуже комарі. Дуже просять для протисонячних опіків.
Як тільки все зібрали, ящики з провіантом передають солдатам. Іншу частину продуктів передадуть прикордонникам, які завтра вже відправляються на схід України. Військові подякували за таку підтримку та пообіцяли, що все зроблять заради миру.
Значить, вони будуть направлятись військовослужбовцям, які знаходяться зараз безпосередньо в Донецькій, Луганській області. Це продукти першої необхідності, це мінеральна вода, носки, печиво, цигарки. Я дуже хочу подякувати людям небайдужим, які переймаються цією проблемою військовослужбовців, які не стають осторонь, а допомагають всім, хто чим може військовослужбовцям.
На Хустщині вшанували пам'ять жертв війни в Україні. День скорботи відзначають щорічно 22 червня згідно з указом президента від 17 листопада вже протягом 14 років. До монумента слави перші керівники міста та району поклали квіти і вінки на знак пошани тим, хто не повернувся.
22 червня щороку згадуємо тих, хто не повернувся з війни.
Це наша історія, і ми не повинні неї цуратися. Ми повинні про неї знати, ми повинні про неї розповідати молодим поколінням, і ці речі не повинні проходити безслідно. Хто не пам'ятає історію, той не має майбутнього.
Українці повинні пам'ятати цю дату, щоб ніколи не допустити подібного. Сьогодні держава переживає непрості часи, тож урегулювати існуючі конфлікти треба тільки мирним шляхом, кажуть представники районної ради.
Ну, 22 червня – це той день скорботи, який переніс весь український народ в 41-му році напад на територію України. Сьогодні також проходять бойові дії на сході України, і це повинні згадати всі українці, всі народ, який сьогодні живемо. Пам'ять про цих молодих хлопців, які ведуть сьогодні бої за незалежність України, і пам'ять тих молодих людей, які у 45-му, 44-му році поклали життя за те, щоб Україна була незалежна, Україна була вільна, Україна була самостійна.
Посадовці поклали вінки до монумента слави і хвилиною мовчання вшанували пам'ять мільйонів жертв, що полягли на полі бою.
Далі у випуску про пожежу на Іршавщині, а також нові таблички у Мукачеві. Євротаблички вулиці Мукачева з іноземною транслітерацією. Нові місця. У Хустському садочку відкрили дві додаткові групи. Вони боролись. Історія про бункер Михайла Штаєра у Колочаві.
Рятували всім селом. Жителі Лукова, що на Іршавщині, гуртом допомогли односельчанам врятуватись від вогню. Пожежа почалась раптово в літній кухні, де, на щастя, в той час нікого не було. До приїзду вогнеборців люди гасили вогонь самотужки. Воду брали з боржави і носили до палаючої хати. Погасити вогонь вдалося за кілька годин. Підрахувати збитки родина поки не може, однак кажуть, добре, хоч самі залишились живими.
Про те, що колись побачить згарище у своєму дворі, пані Олена навіть і подумати не могла. Жінка каже, пожежа почалась раптово. Літня кухня спалахнула, наче свічка.
А я йшла піти там так от є за мукою, за крупами. Та я тут, як я йшла, то виділа той не огонь. Та я добре, що бо я була там упала, та я згоріла, була я.
Цей будинок колись вже постраждав від повені. Згодом родина побудувала поруч нову хату. Старій зробили літню кухню, тут зберігали крупи, зерно, борошно. Поставили холодильник та пральну машину. Вогонь знищив абсолютно все.
Усе згоріло і кутить, і хлів, і все. Ну, що чинити тут?
На пожежу відразу збіглись односельчани. Усіх членів родини, молоде подружжя, трьох малих дітей та батьків-пенсіонерів відразу ж вивели з обійстя та прихистили сусіди. Чоловіки ж взялись гасити полум'я самотужки.
Сюди прибіг, дуже багато було людей. Вообще заїжджі, навіть машини ставали, і люди виходили з машини, ставали тушити пожар. І прийшли з пожарної і одразу сказав, що буде коротке замикання, то проводка ще робилася десь в 20-х роках.
Гасили вогонь кілька годин, худобу та птицю врятували. До приїзду вогнеборців людям також вдалося перекрити полум'ю шлях до житлового будинку.
Збіглися практично більша частина села. Участвувала, приймала участь у тушінні, гасінні пожежі. Організовано були принесені відра, хтось приносили з дому різний інвентар, вила, відра, лопати, розтягували, що можна було, відкидували від вогню. Одні займалися подачею води з річки.
Відбудувати хату навряд чи вдасться, кажуть господарі. Підрахувати збитки родина поки не може. Однак кажуть, добре, хоч самі залишились живі.
На Тячівщині через пожежу церква залишилась без даху. У селі Нересниця горіла церква святого Пантелеймона на вулиці Гірській. Як повідомляють рятувальники, на ліквідацію пожежі залучили чергові відділення 8-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів, 2-го державного пожежно-рятувального поста селища Дубове та місцеву пожежну команду із села Нересниця. Загиблих і травмованих немає. Вогонь знищив дах і пошкодив церковне майно. Причину пожежі встановлюють. Цьогоріч «Закарпатгаз» відключив від газу 766 домівок. Цього року за час проведення перевірки газовики виявили порушення у 90 тисячах осель. Як ідеться у повідомленні «Закарпатгазу», більшу частину порушень складає самовільне встановлення опалювальних газових приладів, відсутність тяги у димових та вентиляційних каналах, відсутність квартирки у приміщеннях, де встановлено опалювальне обладнання.
Упродовж 2 тижнів у всіх школах Ужгорода волонтери розповідали школярам про шкідливий вплив спиртного і наслідки алкогольної залежності. Громадські активісти провели і анонімне анкетування, аби з'ясувати, скільки підлітків вживає алкоголь і як вони до цього ставляться. Мар'яна Мартин про підлітковий алкоголізм у подробицях.
97% ужгородських школярів переконані – алкоголь – це зло. Попри це, 28% з них алкогольні напої таки вживають. Такі дані анонімного анкетування оприлюднили днями представники громадської організації «Міцна родина».
Опитані учні з 6 по 10 класи від 12 до 16 років, всього 879 учнів. Дівчата вживають більше алкогольних напоїв, ніж хлопці, на декілька відсотків. Також ми питали учнів, чи легко відмовитись від спиртного. 83% сказали, що легко, натомість 17% сказали, що ні.
10% ужгородських дітей знають смак алкоголю вже до 5 класу. У 8-му пробували спиртні напої 37%. Натомість 34% учнів сказали, ніколи не вживали, але планують після закінчення школи. І тільки 9% запевнили, алкоголь навіть куштувати не збираються. До слова, 154 особи віком від 18 до 35 років сьогодні перебувають на обліку в наркодиспансері.
За останній рік було 22 випадки, коли батьки приходили на консультацію з дітьми. Якщо молода людина починає вживати алкоголь в 16 років, то в 22-23 у неї вже буде при систематичному вживанні, у неї вже буде залежність. Вона вже буде хвора на алкогольну залежність.
Аби розповісти дітям про шкоду алкоголю протягом 2 тижнів, в усіх школах Ужгорода волонтери спільно з представниками міськради розповідали про шкідливий вплив та вбивчі наслідки. Працівники відділу освіти та наркодиспансеру кажуть, звернути увагу на цю проблему мають і батьки, особливо в період канікул.
Попри інформованість і попри те, що майже всі володіють інформацією, як це шкідливо, як це небезпечно, вживання продовжується. Варто би було провести із батьками упродовж навчального року, якщо буде така якась можливість, тому що на сьогоднішній день теж приходимо до такої потреби у вихованні, якщо можна так сказати, відповідального батьківства.
За розпорядженням виконуючого обов'язки міського голови в місті Ужгороді розпочали і вечірні рейди. Працівники Ужгородської міської кримінальної міліції міськради шукали неповнолітніх в інтернет-клубах, перевіряли, чи продають в цілодобових АБЦ алкоголь, сигарети тим, кому ще не виповнилось 18-21 року. Правоохоронці склали 3 адмінпротоколи. Один факт паління неповнолітнім у громадському місці та 2 факти продажу цигарок неповнолітнім в АБЦ. На цьому боротьбу з алкоголем не завершують.
Тепер ми вирішили трошки переформатувати сам рейд, тому що Той формат, який був дуже громісткий, коли 5-7 людей ходили, стояли біля входу в АБЦшки, це одразу кидалося в вічі в вечірній час, тобто всі розуміли, що це рейд, і в той момент ніхто нікому нічого не продавав. Тепер трохи переформатовуємо. Тут головне, що я бачу, розуміння і тих працівників, яких ми долучили, і працівників міліції, які цим займаються, тобто всі налаштовані більш активно працювати.
Також уже на вересень планують подібні антиалкогольні акції провести і серед підлітків. Наразі розробляють відповідні дії, аби ускладнити систему продажу спиртного чи тютюнових виробів в місцевих АБЦ чи барах.
Серед шкіл, інших навчальних закладів, вузів такі плакати, де ну і також ми, що вже ми показували дітям.
Тим часом наголошують і звертаються до батьків бути пильними, слідкувати за своїми дітьми, не подавати поганого прикладу, адже алкоголь вбиває організм, особливо в ранньому віці.
У Мукачеві встановили нові таблички, які відповідають європейським стандартам для позначення туристичних об'єктів, читабельні, стійкі до погодних умов і мають іноземну транслітерацію. Алла Легеза продовжить.
На вулицях Мукачева з'явилися нові таблички з назвами. Всі вони надійні і стійкі до погодних умов. Мають і іноземну транслітерацію, адже туристи з-за кордону часті гості міста. Особливість шрифту тексту на вказівниках у тому, що його добре можуть прочитати і люди з вадами зору. Таблички темно-коричневого кольору згідно із європейськими стандартами для позначення туристичних об'єктів.
Управління міського господарства введена програма по заміні табличок назв вулиць з виготовленням загального такого стандарту, загальної форми з гербом міста Мукачева. Ведуться роботи іменно по заміні старих табличок і влаштуванню нових на всіх вулицях міста Мукачева.
Переважна більшість старих вказівників були виготовлені ще кілька десятиліть тому і не відповідали сучасним вимогам.
На цю програму виділено близько 150 тисяч на заміну по всіх вулицях нашого міста.
Як обіцяють в управлінні міського господарства, невдовзі у Мукачеві також встановлять нові вказівники туристичних об'єктів та визначних пам'яток.
У Хусті, як і планували цього року, відкрили дві додаткові групи, завдяки яким створили 55 додаткових місць для дошкільнят, що проживають у найбільшому спальному мікрорайоні міста. У ДНЗ номер 3 «Дзвіночок» відремонтували одне з приміщень. Ремонтні роботи тривають і до 1 вересня велика ймовірність відкриття ще 4 додаткових груп.
У ДНЗ номер 3 дві додаткові групи вже функціонують. Майже 6 десятків хустських дітлахів додатково охопили дошкільною освітою. До слова, останнім часом у Хусті, як і усюди на Закарпатті, черги в дитсадок неабиякі.
Я пам'ятаю 93-94 рік, це була перша моя каденція міського голови. Це було дуже-дуже Давно, але на той час у місті Хусті у нас нараховувалося 15 садочків. На сьогоднішній день ми маємо 8 садочків, тобто майже 50%. На сьогоднішній день у нас складає кількість діток, які бажають бути в дитячих дошкільних закладах, 1074 дітей. Це надзвичайно велика це, і ми повинні були робити неординарні кроки, щоб цю чергу рухати.
У нас десь на 100 місцях виховується так в середньому 155-160 дітей. Тобто у нас спостерігається перенаповнення. У нас уже зараз дуже гостра проблема у відкритті додаткових садочків, у створенні додаткових місць у садочках. І через це міська влада взяла курс на повернення приміщень дитсадків і, значить, стосовно їх цільового використання за призначенням.
Приміщення третього дитсадка останні кілька років пустувало. Перед тим його орендував Карпатський інститут підприємства «Україна». Нещодавно садок вирішили повернути та привести в належний стан. Умови для дошкільнят уже створені у двох групах із запланованих шести.
Наш дошкільний заклад відчинив двері для 55 маленьких діток. Сучасні меблі, замінені вікна, двері, сучасна сантехніка – все це для наших маляток. Всі педагоги мають вищу дошкільну освіту. Думаю, що затишно буде нашим діткам і батькам буде безпечно залишати нам діток. Одна група у нас ясельного віку, а інша дошкільного віку. Ясельна від 1,5 до 2 років, а дошкільна від 3 і вище.
Наразі в черзі у садок в мікрорайоні Жайворонкової близько сотні дітей 2012 року народження та 25 дітлахів, що народились у 2010-му. Охопити дошкільною освітою цих малюків вдасться, коли відкриють у цьому садочку ще 4 додаткові групи. До слова, ремонтні роботи тут вже розпочали. Їх планують закінчити до вересня.
Загальний проєкт складає 1 880 000 гривень. Тут ми розмістимо, поки що ми розмістили в суботу дві групи, а плануємо до 1 вересня, до завершення роботи, вони дуже активно йдуть у цих корпусах, ще відкрити 4 групи. Це ще приблизно плюс 120 діток. 120, 60, 180. І ми плануємо це зробити, ми це зробимо, тому що фінансування у нас є закладено в бюджеті, є кошти, є підрядна організація, яка робить, і 200 дітей ми зможемо до 1 вересня у цьому садочку розмістити.
У зв'язку з подорожанням матеріалів вартість ремонту дещо змінилася. Щоб таки повністю завершити всі роботи, не вистачає більше півмільйона гривень. Тому міська рада збирається заручитися підтримкою керівництва області і отримати додаткове фінансування з обласного бюджету. Розпочати проект необхідно завершити в строк, каже міський голова.
2,5 метри довжини та 1,5 метри ширини. Бункер Михайла Штаєра замаскований гілками, але історично цінний. Тут відтворені умови проживання та переховування колочавських повстанців, зібрана зброя, обмундирування тих часів, є фотографії повстанців та їхні патріотичні вірші.
Тут повстанці жили всю зиму, практично не виходячи зі схованки. Навіть тепер знайти бункер музею в лісі без провідника дуже складно. Та потрапивши до нього, можна відчути атмосферу того періоду. Переконалися в цьому мої колеги.
В цьому будинку народився Михайло Штаєр, людина, яка стала прообразом боротьби із радянською системою на Закарпатті. Народився він у гірській Колочаві на Міжгірщині. Власне, свою незгоду проти радянської системи він виявив ще наприкінці 40-х років. Після приєднання Закарпаття до радянської України масового партизанського руху в краї не було. Але до середини 50-х діяло більше 46 угрупувань, які боролись проти радянської влади за незалежну Україну. В той час закарпатських юнаків масово забирали служити в радянську армію та на роботи в Донбас.
То велику кількість хлопців молодих забирали до армії, але не в армію, а забирали працювати на шахти. Велика кількість людей звідти практично навіть не поверталася. Ті, хто повертався, велика кількість з них мала велику кількість різних захворювань.
Так з незгодних в Колочаві утворилась група Штаєра. Розповідають, бригада мала зв'язки з воїнами УПА з Івано-Франківська і була відгомоном української повстанської армії на Закарпатті, адже хлопці носили строї воїнів УПА. Віталися «Слава Україні!» стверджували, що борються за незалежну Україну. Вірили, незабаром Європа та США переможуть Радянський Союз і на його уламках постане незалежна українська держава.
Група діяла в Колочаві з 1949 по 57 рік. В результаті цю групу Радянським Союзом було прозвано «Бродяга», поки їх спіймали, на них написана справа 36 томів.
В околиці Колочави хлопці Штаєра мали 8 бункерів, подібні до тих, по яких переховувались воїни УПА на Франківщині. До слова, в цих бункерах хлопці жили від 49 до 57 років. Агентам КДБ знайти їх було нелегко.
Хлопці тут народилися, тут виросли, ну і в результаті вони околиці дуже прекрасно і шикарно знали. Вони знали, де в котрий час можна переховатися, де яка місцина, де їм люди допоможуть, котрі ні. Ну, в результаті КГБ робило в свій час і різні пошукову інформацію, підкуплення людей, але все одно більшість населення сприймало, я так розумію і думаю, що сприймало хлопців позитивно, якщо їм допомагали. Ну і це дало одним з поштовхів, можна сказати, що партизанський рух, хоча й у малих масштабах, але на території Закарпаття.
У кожній кімнаті під землею були по 4 ліжка, посуд, навіть спеціальний чорний тунель на 30 метрів. Придумали навіть спосіб виведення диму.
Щоб не було видно дим від грубки, в результаті землею був прокопаний, усередині в землі був прокопаний своєрідний маленький яр, який йшов десь метрів 10, потім закінчувався виходом у дупло дерева сухого. В результаті пройшло так, пройшовши дим через землю, через деревину, він ставав прозрачним.
Вже після, через багато десятиліть, у КДБ майбутніх працівників навчали на досвіді, який використовувала під час маскування група Штаєра.
У присілку Сухар там був лісозаготівельний пункт. В результаті КГБ, коли привело з ланцюгами Михайла Штаєра, то одного з хлопців молодого віку, десь 14 років, 15, забрали якби свідком. В результаті, пройшовши в ліс десь кілометрів 5-7, Михайло Штаєр вивів людей КГБ на поляну, вони сказали, де краївка, де бункер. Він сказав так, в окрузі 50 метрів шукайте. Ну, хвилин десь 5-7 пошукали, знайти не могли. Тоді він піднімає маленьку смирічку, Піднімає смирічку, відкриває вход у бункер. Коли спустилися вниз, усередині йшла міні-кімната.
Павло Мотичка в той час працював лісником. Розповідає, хлопців Штаєра та його самого пам'ятає добре. Уже після ліквідації групи Павла повели до одного з бункерів як свідка. Після мав чимало клопоту з КДБшниками, та хлопців не видав.
Мене мордували. Мені тут в Колочаві очі завили, а у Хусті розвили. А там дивилися КГБ. Держали мене 3 часи, а там із Ужгорода був КГБіста. Та й директор лісхоза знав то, що все. Та я не познаю, кажу, все, я не познаю, то з Колочава були. Всього познаю. Висипали фотографи, всього сітаря нашого познаю, а всі не познаю. А я познавав усіх. А тут я хотів ударити сяк. А я думаю, що вб'ю возир та вискочу вон, то що там? Я ж не дам піти. Я казав, що я не познаю, і все, більше не познаю. Та.
Кінець групи Штаєра банальний, як це часто буває, не обійшлось без участі жінки, яка була чи то родичкою, чи то похресницею самого Штаєра.
То дали їм молока напитися. То вже якісь врачі заспали, дали їм по півлітра молока, тут горів нас там.
Пізніше забрали і Михайла Штаєра, рішення суду – розстріл на місці, але самого документа про виконання рішення не було. Сам Штаєр нібито просив, аби йому дали пожиттєве ув'язнення, хоча, каже Андрій Глеба, цілком можливо, що Штаєра таки розстріляли або ж відправили до Сибіру. Втім, жодних документів нема. Жінці ж, яка підсипала хлопцям снодійного, гарно віддячили. Вона отримала будинок, землю, її переселили в інше місце та замінили їй документи. В історії Михайла Штаєра, закарпатського повстанця, багато цікавих фактів, не вивчених до кінця. Зрада, боротьба, незгода з системою та 36 томів паперів у КДБ. Таким виявилось життя юнаків, які насмілилися виступити проти.
Які історії чекають вас у вівторок, пропоную дізнатися в анонсі. Проблеми водоканалу. У Берегові бракує води через засуху. Небайдужа підтримка. Іршавчани збирали кошти і речі для солдат на сході. Звітній концерт. Танцюристи Хущини підбили підсумки за рік. Це було останнє повідомлення випуску, а далі не перемикайте, адже на вас чекають спортивні новини. Хай щастить і до зустрічі.